Всім привіт, вся слава Ісусу Христу. Знаєте, старий заповіт чітко показує, що фактично всі люди йшли на суд Божий, тому що не могли виконати заповіді Божі. Чому? Тому що жили за почуттями, емоціями, зуб за зуб, око за око, почуття за почуття, вбивство за вбивство. Так? І новий заповіт він чітко показує, якщо людина живе за почуттями, не має любові до ближнього, до Бога і живе так, як їй здається, по душі, як заманеться, то така людина, вона не може також виконати дві Божі заповіді і йде на суд. І ви знаєте, пастор розділив і показав, та людина, яка дійсно виконує заповіді Божі, вона наповнена милістю, вона наповнена любов'ю, вона наповнена радістю і Духом Святим. А та людина, яка не виконує Божі заповіді, живе за почуттями старого заповіту, така людина йде на суд. Тому я маю розуміти, на чиїй я стороні, на стороні Бога і чи на стороні диявола.